Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. Малята, цього тижня ми багато з вами розмовляли про диких тварин. І сьогодні я вас знову запрошую в осінній ліс. І будемо сьогодні з вами грати. Зараз вам потрібно визначити і назвати дику тваринку за їхніми характерними ознаками, які я буду називати. Ну що, починаємо? Хто це, друзі? Руда, хижа та хитра. Правильно, це лисиця. А це хто? Руда, запаслива, живе на дереві. Так, це білка. Прудкий, куцохвостий, довговухий. Молодці. Це заєць. Великий, бурий, клишоногий. Ви розумнички, правильно, це ведмідь. А зараз відгадаєте? Зубастий, сірий, хижий. Молодці, це вовк. Спить узимку, маленький та колючий. Розумнички, так, це їжак. Рогатий, з копитами, їсть траву. Так, добре, олень. Розумнички. Ми продовжуємо з вами грати. Зараз нам потрібно назвати диких тварин та їх дитинчат. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок, очі наче намистинки, хто це там біля ялинки? Як дитину називають? Їжаченя, молодці. Є у нього колюча рідня. Тато їжак, правильно, і мама їжачиха. Розумнички. У маленького звірятка довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, це зайченя. Є у нього своє мама і тато. Тато заєць і мама Зайчиха. Молодці. А як звуть цього дитинча? Це руде малятко славне, заміта сліди свої вправно, пишним хвостом славиться, ще й хитруном називається. Лисеня. Правильно, є у нього своя рідня. Тато лис і мама лисиця. Молодці. Гострі зубки, сильні лапки, дуже схожий на собаку. Звірятко сіре і хвостате, вправно вміє полювати. Це вовченя. Так, є у нього своя рідня. Тато вовк і мама вовчиця. Молодці. Руду шубку має, по гілках стрибає, хоч мале саме на зріст, та пухнастий має хвіст. Що за дивне непосидько, дуже любить гризти горішки. Це більченя. Так, в нього є також рідня. Тільки дивна дивина, назва в них усіх одна. Тато білка і мама білка. Це дитятько клишоноге, волохате, влітку спритне та завзяте, ну а взимку лежебока. У барлозі гріє бока. Це ведмежа. Є у ведмежатко великі мама й татко. Тато ведмідь, мама ведмедиця. Це товстесеньке маля, під дубком жолоді шука. Дуже любить землю рити, спинка смужками вся вкрита, замість носа п'ятачок, має хвостик, як гачок. Хто це, діти? Це дикий порося. Має родичів він диких. Тато дикий кабан, мама дика свиня. Ну а це мале нікого не чіпає. В лісі їсть траву, гуляє, копиця топчуть буйне зілля, на спинці плямки має білі. Хто це, діти?
Так, це оленя. В нього є своя сім'я. Тато олень, матуся олениця. Ось в лісі ми з вами і побували, і звіряток відгадали. Будемо з вами далі в гру грати. Ну а зараз, друзі, ми будемо гратися в хованки. Усі тварини заховалися за кущиком, а нам потрібно визначити, хто заховався за кущиком. Подивіться, чиє вушка виглядає. Так, правильно, ви відгадали, це білка, молодці. А зараз подивіться, чий п'ятачок ми бачимо. Молодці, це дикий кабан, розумнички. А це чия мордочка виглядає? Що це за тваринка? Правильно, молодці, це вовк. А чиї вушка ми бачимо? Лисичка, розумнички. А це хто? Придивіться. Хто заховався? Ведмедик, молодці. А чиї ми бачимо довгі вуха? Хто заховався за кущиком? Молодці! Ви розумнички, це зайчик. Ну, ось ми з вами і в лісі побували, звіряток відгадали. Будемо ще з вами зустрічатися, в нові ігри ще гратися. Я гадаю, вам сподобалося гратися сьогодні. А наша зустріч закінчується. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока!